Envato, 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 Envato.
Сезон, який могли б провести краще, так керівництво «Урагану» згадує чемпіонат, що завершився. Відбувся аматорський турнір зі змішаних єдиноборств імені Павла Федорука. Івано-Франківськ прийняв другий всеукраїнський легкоатлетичний турнір на призи олімпійців Прикарпаття. Сезон, який могли б завершити краще. Таким запам'ятається цьогорічний чемпіонат екстраліги з футзалу, в якому івано-франківський «Ураган» завоював бронзові нагороди. На підсумковій прес-конференції керівництво клубу визнало, основні завдання – чемпіонство та Кубок України – досягнути не вдалося. Цьому сприяли як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Зокрема, через ситуацію в країні календар змагань був скорочений, і ураганівці не встигли вийти на пік форми. До того ж, у вирішальних матчах грали без свого головного мотиватора – вболівальників. Також дракони дорікнули суддям за непрофесійну роботу та визнали, що мали проблеми з реалізацією.
Играли, мы старались, я считаю, мы показывали неплохой футбол, зрелищный футбол э, с множеством голевых моментов. Просто наша, наша недоработка в этом сезоне, не реализация этих моментов, которых мы создавали, создавали.
А вже в наступному сезоні «Ураган» в основному будуть представляти місцеві юні вихованці з дублюючого складу клубу. Адже бюджет команди на наступний сезон буде зменшений приблизно на шістдесят відсотків. Серед драконів точно не буде легіонерів. Також, ймовірно, в «Урагані» більше не гратимуть гравці національної збірної. Це місцевий вихованець Петро Шутурма, а ще Євген Валенко та голкіпер Кирило Ципун.
Питання фінансове заставляє нам серйозно переглянути склад команди. Тому, знову ж повертаючись, я бачу точно на сто відсотків впевнений, там сімдесят-вісімдесят відсотків складу другої команди в складі вже основної команди ен еф ка «Ураган». А з іншими людьми, які, м, яким підійдуть наші умови, е, на яких, е, погодяться вже новий тренерський склад. Е, я думаю, що трошки потрібно почекати.
Загалом оновлений кістяк команди «Ураган» буде сформований до дванадцятого червня. Стінка на стінку. Голова облдержадміністрації влаштував публічні дебати між претендентами на посаду начальника управління молоді та спорту. Ростислав Микитюк розповідав про свою роботу з молоддю у міському виконавчому комітеті та не забув згадати про активну участь у Євромайдані, адже фактично був голосом всіх мітингів у Івано-Франківську. Натомість Мирослав Карабін, донині начальник управління сім'ї молоді, більше скаржився на скупе фінансування галузі. Разом з тим відзначив, що на Прикарпатті є чимало талановитих спортсменів, яким намагається допомогти.
Карабін, який повернувся у місцеву виконавчу владу за часів головування в ОДА Михайла Вишиванюка, також зауважив, що відправляв автобуси з активістами на Євромайдан. На зустріч кандидатів прийшли і їхні групи підтримки, які взялися критикувати опонентів та з'ясовувати між собою стосунки. Більше критики лунало в бік Карабіна.
Андрій Володимирович, коли людина працювала ще за регіоналів і зараз їх тримати в тому самому місці, я думаю, це не актуально в нашій області, це смішно.
Людина не може працювати в державній сфері, де є бюджетні кошти. Просто у нього несамовита тяга до бюджетних коштів. Він взагалі не має права, він взагалі не має права займати посади.
Я Мирослава Євгеновича, дорогі мої, е, зустрічалася з ним в роботі. Я знаю цю людину як відповідальну людину. Його в області поважають.
До Микитюка особливих зауважень не було, прихильники Карабіна лише наполягали, що управління має очолювати людина зі спорту. Після годинної сварки учасники зустрічі зрозуміли, їх просто звели на протистояння, адже останнє слово і так за головою ОДА.
Мені здається, що ми неправильно робимо тут е, ці збори. Знаєте чому? Ми зіштовхуємо дві половини молодих людей. Ми це не повинні робити.
Андрій Троценко ж пояснив, вирішив влаштувати таку зустріч, адже на засідання координаційної ради громадськість чомусь Карабіна не допустила.
Щодо кандидатури пана Ростислава, я його дуже поважаю. Але коли до мене приходить Мирослав Карабін і каже: Андрій Володимирович, Координаційна рада не дає мені права навіть прийти, не хоче почути мої аргументи, ну, в мене є запитання, чому Координаційна рада розглядає тільки одного кандидата?
Тривале обговорення кандидатів завершилося вердиктом голови ОДА. Микитюк – начальник управління молоді і спорту, а Карабін буде його першим заступником. Та останній не погодився і демонстративно покинув залу засідань. Незгасна пам'ять. У Івано-Франківську відбувся відкритий аматорський турнір із змішаних єдиноборств імені Павла Федорука. Видатний місцевий науковець, якого не стало більш ніж рік тому, був першим президентом обласної федерації бойових мистецтв. На відкриття турніру прийшли його однодумці та близькі.
Коли навіть почалася ця робота по розвитку федерації, він особисто збирав наради щотижня з керівним складом федерації, з персоналом, з тренерами, з викладачами. І всі нагальні питання обговорював особисто, даючи певні розпорядження.
На мою думку, і так само і Павло Федорук вважав і займався цим, що крім, крім того, щоб людина була, щоб людина була гармонійно розвинута, крім того, що вона має мати якусь освіту, якісь знання, вона повинна бути фізично здоровою.
Змагання зібрали понад сотню учасників, які змагалися у розділах міксфайт та фріфайт. Бійці зізнаються, бойовий спорт загартовує як морально, так і фізично.
Це спорт для чоловіків. Я вважаю, що цей спорт допомагає перебороти своє я. Хочу, щоб з мене брали приклад молодші, Підростаюче покоління, щоб можна було захистити дівчину, сім'ю та відстояти честь країни. Дуже цікаво знайомитись з новими людьми, проводити з ними поєдинки. Цікаво, так, звичайно, хочу.
Фактично у кожному бою безкомпромісна сутичка починалася зі стартових секунд. Бійці зізнаються, чим швидше переможеш, тим більше шансів зберегти свою боєздатність до наступного поєдинку.
Так, я люблю швидко закінчити, тому що чим довший поєдинок, тим більше того, що можна отримати травму під час поєдинку.
Ще раз спростували міф про ворожість між українцями Сходу та Заходу учасники турніру Запоріжжя. Звідти приїхали справжні козаки.
Я хочу бути таким же сильним, як козак. І я пишаю, що живу в цьому місці. Місто Запоріжжя, я дуже тебе люблю.
За підсумками турніру у розділі «Міксфайт» прикарпатці вибороли вісім золотих нагород. Другий всеукраїнський легкоатлетичний турнір на призи олімпійців Прикарпаття відбувся у Івано-Франківську. Змагання зі спринту присвятили місцевим заслуженим працівникам фізкультури та спорту. Це, зокрема, Дмитро Яремчук, Володимир Антонець, Мирослав Андрійчук. Дані спортсмени не лише свого часу прославляли область в Україні та за кордоном, а й стали фаховими тренерами. Тож організатори кажуть, важливо цінувати їх внесок у розвиток спорту.
Ми постійно спілкуємось на різного роду турнірах. У нас є і Прикарпатська зима, і вечірній Івано-Франківськ. І ці люди постійно допомагають, і як би їх не згадати, все ж таки вони виховали немало спортсменів знаменитих, олімпійців наших. Ви всі прекрасно чуєте.
Участь у турнірі взяли легкоатлети чотирьох вікових груп, які змагалися у дистанціях на сто та триста метрів. Один з переможців забігів – Назар Цьок. На доріжку вийшов фактично з дороги, адже лише повернувся з Кубку України в Києві. Тим не менш, хлопець не шукає нагоди зайвий раз перепочити, адже ставить перед собою високе завдання.
Я приймаю участь, тому що підріс до цього, тренувався, хочу добитися першого місця, принаймні, як я планую. Ну і хочу показати хороший результат. Планую на майбутнє побити рекорд Івано-Франківської області.
Цікаво, що спринтерський турнір присвячений ще живим легендам, які, власне, і спостерігали за баталіями на доріжках. Серед них Мирослав Андрійчук, котрий свого часу став першим майстром спорту зі спринту на сто метрів в області.
Мені дуже приємно, тому що я сам був спринтер, знаю, що це за вид спорту, і мені приємно, що якраз почали проводити турнір вже вдруге, якраз в день, ну не в день, а присвячується цьому, цьому інтересному, красивому виду спорту спринт, як спринт. Хочу сказати, що наша область має хороші традиції в цьому виді спорту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на Олімпійських іграх, коли вперше незалежна держава наша виступала на Олімпійських іграх в Атланті, наш представник, наш земляк Сергій Осович, який тренувався у Дмитра Яремчука, зайняв почесне четверте місце з бігу чотири, у естафетному бігу чотири по сто метрів.
Окрім Івано-Франківська, непогані центри підготовки спринтерів діють у Коломиї, Калуші, Городенці та Долині.
Криза в країні не має впливати на розвиток дитячого і масового спорту. Про це у Івано-Франківську заявив начальник відділу масової інформації Національного олімпійського комітету Іван Боднарчук. За його словами, нині НОК виконує усі свої заплановані заходи. Щоправда, для цього довелося заручитися підтримкою за кордону. Близько п'яти мільйонів гривень виділили іноземні держави для участі спортсменів у міжнародних стартах та тренувальних зборах. Єдиний захід, який нині перенесено – олімпійське лелеченя, що мав відбутися в Артеку.
Цього року ми з червня перенесли його на вересень і зараз визначаємо місце його проведення, в тому числі серед претендентів у нас є коло претендентів, в тому числі серед претендентів є Івано-Франківська область.
Щодо фінансування дитячого спорту в області, то місцева влада поверне частину грошей, які раніше направили з обласного бюджету на мобілізаційні заходи. У цьому запевнив голова Національного олімпійського комітету Мирослав Карабін. Наразі існує домовленість про виділення п'ятсот тисяч гривень.
Я думаю, що вже обраний президент держави, і я думаю, що певні кошти будуть, певні і міжнародні якісь гранти. Я думаю, що обов'язково обласна адміністрація і депутатський корпус обласної ради спільно і Олімпійський комітет, і управління спорту будемо все робити для того, щоб наші діти мали можливість приймати участь в цих змаганнях.
Не втратила фінансову підтримку і перспективна молодь. Нині на Прикарпатті близько вісімдесяти спортсменів отримують щомісячну стипендію в розмірі від двохсот п'ятдесяти до тисячі гривень.
Envato. Envato. Envato.